Вчора з Херсонської рибоохорони відбула ескадра моточовнів, в якій взяли участь рибінспектори, співробітники міліції і представники громадськості, зокрема члени обласної організації Українського товариства мисливців і рибалок. Цього разу рейд було зосереджено на Білому озері, біля Білозерки, де, як ми пересвідчилися, браконьєри ухитряються сипати сітки на озері упродовж кількох кілометрів, наголосив уже опісля рейду начальник відділу оперативної роботи Херсонрибоохорони Геннадій Співак.
Хочу сказать, что озеро Белое является очень сложным для контроля на территории Херсонского рыбоохранного участка в связи с тем, что очень большая плотность населенных пунктов и дачных кооперативов.
А в продовження самого рейду хочеться відзначити, що було приємно споглядати, як випускали у воду щуку під час її нересту, тобто зберегли її ікринки і життя для майбутніх поколінь.
Біле озеро знаходиться на підконтрольній Херсонській рибохоронній дільниці. <clears throat> Озеро дуже велике, значне має значення в нерестовищі риби. І <clears throat> працівниками Херсонрибоохорони приділяється дуже велика увага по рибоохоронній роботі. З початку року нашими працівниками було викрито 15 порушень рибальства. Це порушення грубі. Ми <clears throat> дуже велику подяку висловлюємо працівникам міліції, а саме лінійному відділу у місті Херсоні. Вони постійно нам допомагають.
І знов-таки, повертаючись до рейду, де використовували і кішку для виявлення та знешкодження сіток, хочеться застерегти браконьєрів, що такі спільні рейди будуть постійними.